Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про конюшину дрібноголівчасту, або як її ще називають, трилисник малий. Росте конюшина дрібноголівчаста на луках, вздовж доріг, в долинах, на схилах. Конюшина дрібноголівчаста – це однорічна трав'яниста рослина. Вона має тонкі лежачі стебла, які можуть досягати від 10 до 40 см завдовжки. До стебла кріпляться складні трійчасті листочки з невеликими до 10-12 мм у довжину листковими пластинками. Цвіте у червні-серпні. Дрібні квіти зібрані у суцвіття голівки діаметром до 6 мм. Чашечка кожної квітки до 2 мм довжиною. Віночок метеликовидний до 3-4 мм, яскраво-жовтого кольору. При відцвітанні буріє. Як і у всіх рослин родини бобові, у конюшини дрібноголівчастої плід біб. Боби довгасті, до 2 мм довжиною. Насіння світло-коричневого кольору, має кулясту форму. Насіння конюшини дрібноголівчастої дуже легке. 1 кг містить до 2 мільйонів насінин. Насіння конюшини дрібноголівчастої зберігає схожість у ґрунті до 20 років. Конюшина дрібноголівчаста – це ґрунтопокривна та кормова рослина як для диких, так і свійських тварин. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.